Погнали. Людство, привіт! Моя голова лиса, бо я неї багато думаю. Останнім часом про Екран Каньйон. А борода синя, тому що разом із моїм жовтим обличчям, засмаглим на сонці, воно утворює правильну кольорову гаму для українського прапора. Не синьо-жовтого, який був компромісним варіантом між комуняками і бандитами, а жовто-синього, того, котрий був прапором повстанців і тих мрійників, які мріяли про свою власну державу, про державу Україну, де би вони могли розмовляти українською мовою і її діалектами, які кожен сам по собі є прекрасним. Так, тема цього відео – як вибратися у Польщу, а також як потім із Польщі, як, ну, якщо вам закортить, вибратися у Словаччину. Є невеликий шматок кордону, де сходяться три країни: це Україна, Польща і Словаччина. І е, е, цікавість цього шматка в тому, що тут величезна кількість лісу і туристичних шляхів. І е, ті бандити, які посадили на, на пост Зеленського, які профінансували його кампанію, а, ті самі бандити, які посадили на пост Кличка, ті самі бандити вони зробили із Кличка боксера, із обох, обидвох Кличків боксерів, тому що ті бандити вони були спортсменами на кінці вісімдесятих і дев'яностих, і були серед них ті, котрі знали, як робити міжнародні кар'єри. І, зокрема, ті, які взяли за ручку цих двох Кличків, завезли їх куди треба, і вони здобули всі свої ті пояси. А коли е, старший Віталик вирішив, що з нього досить отримувати по, по цій його голові, на той момент іще не лисій, мабуть, зараз теж, то він вирішив, що йому треба, точніше за нього вирішили, що йому треба стати мером Києва, яким він зараз успішно є. Це був перший випадок, коли високопоставленого, досить успішного цього, не високопоставленого, коли із успішного спортсмена зробили високопоставленого чиновника. Цей ем, кейс дуже сподобався всім людям і киянам, вони плещуть в долоні, який прекрасний Київ, Віталик постарався і вся фігня. Ну і потім по цьому сценарію е, ці самі бандити посадили і на пост Зеленського. І Зеленський, вони зробили роботу над помилками, тому що ну, Віталик він був дуже такий кринжовий, він там не міг вивчити на пам'ять тексти, і він мусив говорити щось своїми словами, і багато мемчиків розповзлося. Але Віталик не сильно на то зважав, бо йому по барабану. Йому треба було ще спеціально навчених людей, які би йому пояснили, чого люди поширюють його відосики.
Бо він до того звик, коли поширювали відосики з тим, як він там комусь роздавав, чи йому прилітало. І він, він слабо розуміє різницю між тим, що відбувається зараз. А, ну, а люди йому не пояснюють. Тому що воно їм не треба, ну і нащо Віталика засмучувати, він все ж таки великий і славетний. А, тому ці люди зробили роботу над помилками і знайшли того, хто вміє гарно вивчати тексти, всіма улюбленого Володика Зеленського. Його мама з татом любить, а тепер любить і вся Україна. І плещуть в долоні, бо Володик не втік. Ну, звичайно, куди ж той Вова міг втекти? Хто йому дасть? В нього вклали стільки бабосів, куди йому тікати? Інша справа ви. Для вам тікати потрібно, тому що залишатися в цій країні не можна, бо ця країна вам не дала шансу на те, щоб стати ким, тим, ким ви могли стати. Ніхто вас за ручку не взяв і не відвіз десь у Німеччину, щоб ви там вчилися, як боксувати. Ніхто вас за ручку не взяв і не відвіз десь в якісь інші хороші школи і інші навчальні заклади, де би ви могли здобути освіту, професію, якою можна заробляти гроші, в основному валюту долари або євро, і конвертувати їх у гривні. Невеликій кількості із вас пощастило, і тому вони зараз бачать своє життя за кордоном. Єдине, що як з цього як за цей кордон потрапити. Ну і ось є хороший шматок природи, який дає таку потенційну можливість. Тому звернемо увагу на неї. Як же ж доїхати в ці краї? В ці краї е, е, веде залізниця. Тут є багато залізничних станцій. Славсько, за ним ще там якийсь Опарець. Я тут ніколи не був на Тернав, на Тернавках. Славсько, мабуть, був. Але м, точно не скажу, тому що е, я був у багатьох карпатських місцях із дивними назвами, які більше схожі на якісь словацькі чи угорські, ніж на українські. І Славсько в тому числі. Воно то Славське, то Славсько. От на цій карті Славсько. Давайте глянемо, що у нас на карті Google Maps. Славське. О, не повірите. На карті Google Maps це саме село називається Славське, чи місто. Славське. Різні карти кажуть по-різному. Я в Славському стопудняк був і вам рекомендую. Тому можна доїхати до одного із цих населених пунктів і е, Дорога сюди, мабуть, дуже цікава, тому що ось тут є тунелі через гори, через шматки, шматки гір. Можна доїхати до однієї з цих залізничних станцій, ймовірно, до е, Воловця можна доїхати. Чим цікавий Воловець? То тим, що звідси стартує ось цей прекрасний маршрут по купі хребтів, який виходить на різні гори, на Жупани, Корна. Я ніколи тут не був і, і, е, і тому вам заздрю, тому що у вас є така можливість, як туди потрапити. І цей маршрут веде, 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 виходить на Пікуй, Пікуй, і, і я, мабуть, теж не був на Пікуй. Так, не був. О, а ось тут на Великий Верх був. Що це той Великий Верх? Руська путь. А, це Великий Верх. Я був, мабуть, на вис... Високий Верх. Це десь в іншому місці. Дивлюся, що тут нема лиж. Чому б мені тут бути? Тому е, по цьому маршруту цілком можна пройтися, тому що він знаходиться далеко за межами тих всіх близьких відстаней до кордонів. І також е, тут є варіанти, куди це можна робити. Можна проїхати по дорозі, можна пройтися якимось цим із інших маршрутів. І е, можна дістатися до низів'я річки Уж. І е, річка Уж зараз не така, чи це Ужок? Уж, а, це село Ужок. Річка Уж. Зараз річка Уж не така повноводна, вона там максимум буде по, е, по пояс, її можна перейти в багатьох місцях. І за цією річкою Уж також можна вийти на один із маршрутів, там синій, червоний. Тільки не відразу, а якось вже обережніше. І можна в якомусь із місць здолати кордон із Польщею. Як ви бачите, туристичні шляхи тут не перетинаються. І, і рельєф тут дуже такий крутий. І можна дістатися польського боку. Чим хороший польський бік? Тим, що у вихідні дні, от по цих стежках ходить купа народу. В середньому одна людина там за десять хвилин проходить. Чи не одна людина, бо вони тут, звичайно, по одному не ходять, тут ходять е, люди групками. І по українському боці вам, ймовірно, треба бути не дуже помітним, е, одягати якийсь або камуфляж, або щось таке. А ось тут на польському боці вам дуже знадобиться яскравий туристичний одяг і кілька польських слів. Тому що ось тут, якщо ви спуститесь до якогось села, тут де є автобусні зупинки, я, я не кажу вам їхати десь звідси автобусними зупинками, але в принципі ви можете. Як ви спуститесь десь сюди вниз до села, то ви зустрінете тих польських стражів граничних, І якщо це буде поза межами села, наприклад, тут, ну, де є якийсь там знак, то, скоріше всього, вас упакують і повернуть нашим доблесним кагебістам без, без ніякого задоволення. А якщо будете в селі, то в селі вас не упакують, щоб віддати кагебістам, особливо якщо вас ловлять і ви виклич-, встигнете викликати поліцію. Але ще один важливий аспект, що тут стражі гранічні не сильно там звертають увагу на тих перехожих, які не відрізняються один від одного і виглядають як туристи, тому що тут ціла селених людей на вихідні, і ви можете легко із ними змішатися, якщо будете виглядати як турист. А Тиса ніяк ся не вспокоїть, вона зачинила себе в ванні і вона ще не навчилася відкривати двері кігтями, то вона тренує свій цей гарний голос котячий. Ну, хай потренує. І також ви можете дістатися, тут ви бачите, теж проходить маршрут. Цим маршрутом можна також дістатися і до якогось іншого сусіднього села, і звідти виїхати в Польщу. Але якщо ви люб... якщо погода буде гарна і все буде йти як по маслу, то ви зможете також із Польщі звалити далі у Словаччину. Зараз я тут гляну на цих картах, де вони. Тому що в цих шматках, шматках зелених лісів важко зрозуміти, де хто знаходиться. Так, де ж та Польща? Східниця, Ясениця. Угу, вон цей клапоть. Вон цей клапоть. Давай попробуємо подивитись на Google Maps. О, Google Maps нам показує, що ж тут робиться. Давай втиснемо сюди. Ось так виглядає цей туристичний маршрут. Так, і що воно? Тут чимось торгують. Так, це схоже на туристичний маршрут. Це не схоже на туристичний. А, ось це схоже на туристичний маршрут. І що в нас тут є? Тут якісь є стовпчики. Що це за стовпчики? Просто дорожні стовпчики. Ну, ось так він тут виглядає. В Польщі є, до речі, багато доріг, таких, які не розділені ніякими смугами, і не вказано, що вони односторонні, хоча по дві машини тут не поміститься. І е, так, це що в нас? Частина туристичного маршруту. Так, давай тиснемо сюди далі.
Киса співає своїх дитячих пісень. Так, повернемось назад до карти. Де то ми тут знаходимося? Десь. Десь знаходимося. Тобто. А, от воно це. Волосате. Волосате. Ус... Устрзікі Горне. Устрзікі Горне. Так, на Google Maps туристичні маршрути не позначені. Але тут є можливість подивитися, як воно виглядає навколо. Тобто не зрозуміло, що... А, ось дивіться, оцей знак, що це населений пункт починається. Ну і тут в цій частині вам точно безпечно буде. Тут на вас не буде навіть звертати уваги та страж гранична, що ви тут путаєтеся. Особливо, коли ви будете тут якісь такі вихідні дні. Тому ви цілком із, з цим успіхом можете спетляти е, до, до села і з'їхати в глибину Польщі. Так, де в нас? Ага, ось сюди. Або сюди. Якась розвилка, гори. Цей маршрут довший. Можна десь зійти з гір сюди. Якщо ви побачите, що є достатня кількість натовпу, натовп, звичайно, коли доходить до кінця маршруту, він там е, збивається в групки, тому звідси цілком з якогось села і з цим натовпом ви можете з'їхати десь далі. Так, де тут є автобусні зупинки? Не знаю, десь тут мають бути. Ага, ось вона. Автобусна зупинка. Давай глянемо, як вона виглядає. Station. Station. Remove. Search nearby where is here. Давай таку скопіюємо, може його Google Maps розпарсає. Ні, не розпарсає. Google Maps не такий. Так, десь тут була та автобусна зупинка. Давайте подивимося, як вона тут виглядає. Цей шматок дороги. Схоже. Ось вона, автобусна зупинка.
Ну, і десь приблизно з такої зупинки можна виїхати далі в глибину Польщі. І до вас там вже не буде ніяких претензій, запитань, ніхто не буде питати, як ви туди потрапили. Ви зможете виїжджати із автобусами туди, куди хочете, і виїжджати, і вилітати літаками. Добре, давайте повернемося до цього нашого шматку карти. Нашого шматку карти, щось воно, ця карта психанула. Масштабується, але не переміщається. Мабуть, треба вбити цю фігню. Ага, так от не попустилося. Тобто тут можна м- дістатися шматка з кордону зі Словаччиною, ну і десь його перейти якимось чином. Або десь напряму якимись хащами, тому що йти по, по лінії кордону, ну, після того, якби я попав на польський бік, ну, я б не наважився, мабуть. Також тут є от велосипедні доріжки. Ймовірно, якщо ви там перетягнете свій велик на плечах десь сюди, то ви цілком зможете спетляти далі звідси на велику поїхати. Тільки переконайтеся, що ваша модель велика зустрічається в Польщі, тому що стражі граничні, вони мають око набите і можуть впізнати якийсь там український велик і взяти вас за контрабанду. Найближче місто ось ця Нова Седліца на боці Словаччини. Ну і ви сюди десь можете спетляти. Або куди-небудь в інше місто. Я думаю, що якщо у вас вистачить сил потрапити на польський бік, то маючи такий успіх, ви вже зможете його там розвинути до того, щоб перейти в Словаччину. Словаччина хороша тим, що ви ем, можете там отримати притулок. Бо в Польщі ви не зможете подаватися на той захист. Якщо ви здастеся поліції, то поліція вас забере у вас в результаті документи, відправлять вас до суду і змусять вас, якщо ви попросите притулку в Польщі, змусять вас жити в Польщі рік. Тим, котрі не хочуть жити в Польщі рік і хочуть свій паспорт назад, тим треба не, не попадатися полякам. Тим краще здаватися словакам. Це набагато кращий варіант. Так, ну давайте подивимось, тут ще якісь фотки можуть бути. Observation Tower. Тут вони забабахали просто оглядову вежу багатоповерхову на пагорбі, щоб дивитися на навколишні красоти. Ой, це взагалі свіжачок цього літа.
Фотки. Ну, ось так. Люди бабахають оглядові вежі для того, щоб дивитися на навколишні красоти, а не на те, щоб дивитися на ухилянтів. Ухилянти! Ухилянти! Лови його! Лови! Ну що ж, на цій гарній е, жартівливій ноті і е, споглядання ось такого прекрасного пейзажу навколо, бажаю всім вам успіху!